Зараз у нас буде наша улюблена тема – розпаковка. Очевидно, люди дуже любили різні столові приладдя. Ми з вами так тільки коротко передивимося. Якось я планую зробити обширний огляд всього того, що в мене поназбирувалося, і те, що не буде в моїй колекції. Оце я взагалі не знаю. Мельхіор чи що. Ну, оці от я вам скажу. Раз, два, три ложечки. Це, мабуть, ще довоєнні. Ну і ці дві теж давненькі. От. І ті, які не будуть в моїй колекції, бо ложечок і вилочок я якби не дуже колекціоную. Я зроблю такий проект для переселенців, але тільки Львів. Кому треба, будемо звертатися, з радістю віддам. От бачите, яка відкривачка цікава. От, і різні, різні ложечки. Така ще шумовочка. Дуже цікаво розглядати. Кожен робив якийсь свій знак. Підприємство кожне. Форма, вигляд, матеріал. Вітаю, друзі і гості. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Зараз ми з вами швиденько подивимося, що ж було в тих торбах. От, в першу чергу хочу показати вам чудові стаканчики різним склом. От. Також скляних виробів є, мабуть, чудова попельничка з такого салатового скла, грубенька така. Ну, скло, це не кришталь. От, теж стаканчики такі цікаві, не знаю, яких років.
Блюдечко деколь Полонне і блюдечко з позолотою Баранівка. От, стосовно чашечок, трошки затерта позолота Городниця, дуже цікава, я люблю такі. І з деколью Баранівка. От. Цікава, але це не позолота. Це вже щось пізніше, тут, бачите, фарба. Так, тарілочки. Тарілочки у нас, я люблю такий дрібненький рисуночок. Це у нас Київ. Потім далі ми бачимо, такий у мене був сервіз. Це Суми і відомий городницький ведмедик з медом. Я ще не всі добре відмила, деякі вже відмила. Ну, ми впізнаємо з вами буде. От тут є шість тарілочок. Теж такий маленький візеруночок Городниця. Ручний розпис дуже гарний, шкода, трохи затерта позолота Київ. І сама гарніша з них всіх це є така курочка на гніздечко, дружківка. Думаю, всі її знають. От, і апофеозом цього відео, от я вам показую, яка красота, павичеве крило чи пір'я. От, павичеве пір'я чи хвіст. Цікава річ, вона буде продаватися. От, і кошти підуть на дрони. Такі речі я хотіла вам сьогодні показати. З часом ми подивимося з вами їх більше скрупульозніше.